На мені форма солдата Вермахту дивізії Гросдойчленд, Велика Німеччина. Це видно от по погонам, по нашивкам, і навіть по мотоциклу видно. Костюми справжні, але шиють французи для зйомок фільмів, от, і для реконструкції.
Для таких дій. Да. Є багато оригінальних речей, фотоапарат, там, розгрузка, паски.
Оце бінокль 38-го року Карл Цейс, це знаменита фірма. От, і навіть німецький офіцер от, нацарапав своє ім'я. Ну от, видно, бачите.
Ничего не видно.
И все. Все, в Криму, дим в Криму. Ну.
Ой, дай.
Ну, я не скажу на полгода, на месяца два адреналина достаточно. Ощущения максимально приближенные к боевым. Я считаю, мы все-таки должны нести какую-то частичку истории. Вот, мы учили историю в школе. Сегодня у наших детей спросить, что такое бомбоубежище, кто такой Сталин, кто такой Гитлер, очень немногие об этом ответят.
Танки, люди з автоматами, солдати нравляться. Перемога була, як наші виграли.
А хто з ким воював?
Наші проти німців.
А наші це хто?
Наші це українці. Ну, українці.
Тільки українці?
І росіяни.
А ще? Як наша держава
Козаки.
Козаки.
А я вам скажу чесно, сьогодні це у мене дебют. Я вперше режисер Житомирського драмтеатру виступив в ролі стрілка. Причому самі хлопці сказали, ти на нас там кричиш, коли ми робимо реконструкцію, давай з нами побігай. Дали от такий мені справжній автомат, показали, яким користатися. Я сьогодні спробував пробігти. Ну, не знаю, скільки воно часу йшло, хвилин 10, так 15. Ну, повірте, сил дійсно, так сили тебе трошки покидають і такі емоції цікаві.
Найбільше сподобалося в кінці, кінцівка. Ну, справді, дійсно, як було історично, так і відтворили це дуже реально. Але дійсно, єдине, що то це мало.
Багато є спорів, потрібно чи не потрібно. Наприклад, ветерани, що в тому році, що в цьому році підійшли і сказали, ми дуже вдячні. Вони не відчувають вже, там друга психологія, вони не можуть пережити знов те саме. У них іде емоція, вони згадують, але ми ж завжди перемагаємо.
Петро Авраменко, Микола Сорока, Юлія Чепюк для Житомир.інфо.